Одне із наймогутніших державних утворень Київської Русі. Цьогоріч виповнюється 1000 років від заснування Чернігівського князівства. На початку XI століття після смерті князя Володимира Святославича розпочалася боротьба за владу між його синами. Початком обособлення Чернігово-Сіверщини стала битва під Лиственом 1024 року. Після перемоги Мстислав Володимирович одержав владу над лівобережними землями та Черніговом, а його брату Ярославу Мудрому відійшло правобережжя з Києвом.
Для самого Чернігова, для історії України це доленосна була подія. І, звісно, поява князівства саме в 1024 році, тобто тисячі років тому, говорить нам про те, що Чернігова Сіверщина стояла у витоків формування, розвитку, саме інтенсивного розвитку Київської Русі, тобто держави, яка визначила фактично політичний устрій і життя ось цієї частини, скажімо так, Східної Європи на тисячі років. Дійсно, це подія не тільки в політичному плані вагома, але це економічний, це військовий розвиток, це торгівельні зв'язки, династичні зв'язки з країнами Західної Європи, Центральної Європи, з Візантійською імперією. Це і духовний, і культурний розвиток. На жаль, через історичні обставини, особливо татарську навалу, цей, можна сказати, процес був перерваний.
На честь визначної дати в Чернігові презентували тематичний поштовий набір «Чернігівське князівство 1000». Він складається з номерного маркованого аркуша із 6 марок та художнього конверта. Випуск лімітований – 600 екземплярів. Церемонія погашення символічно відбулася в стінах Спасо-Преображенського собору, архітектурної перлини, що фактично є ровесником князівства.
Тисячоліття князівства. У всього є свої візуальні символи. Таким являється саме Спасо-Преображенський собор, ровесником, символом, майданчиком, де творилась ця історія. Можна тільки подумати, 1000 років тому назад.
Дизайн особливих поштових марок розробив заслужений художник України Володимир Таран. Розповідає, спочатку планувалося виготовити пам'ятну монету, але згодом ця ідея була втілена у дві марки, які поєднують історичні події та символіку того часу.
Основний акцент, який я хотів передати, це, бачите, там от тогочасна, скажімо, Київська Русь, що собою являла? От такі дві потуги. Там не просто так там Ярослав, як володар Київської землі, і Мстислав як володар Чернігівської землі. Зображено ці дві половинки, умовний Дніпро, дві половинки, потім мечі і ржаві мечі, як символи примирення вже от цього ворожнечі міжусобної.
Ну і друга марка, яка показує оцей символ міфічної птахи. Ці дороги, що сходяться до центру цього, до символу Чернігова.
На захід завітали історики, музейники, митці, представники влади та просто зацікавлені чернігівці. Участь у погашенні марок узяла й популярна музикантка, фронтвумен гурту «Онука» Ната Жижченко.
Для людства це багато, а для країни, для міста, для конкретної землі це розкіш. В рамках сучасного плину часу, такої миттєвості, швидкості, блискавичності. Це дійсно скарб, історія в таку довгу дорогу, в такий довгий шлях. І оцей маленький відтиск в порівнянні із цим тисячоліттям, це таке сюрреалістичне поняття, такий момент блискавичний, але я сподіваюся, що це новий відлік часу, який запустить нашу таку історичну пам'ять і допоможе ще більше підживлювати нас, підсилювати нас, переживати ці буремні часи.
З нагоди святкування тисячоліття Чернігівського князівства у місті також проводять низку заходів, зокрема виставки, лекції, наукові конференції та зустрічі з істориками й археологами, які досліджують історію регіону.